Україну підтримують словом і справою в усьому світі. Прості люди, уряди, зірки, селебриті і навіть королівські доми.
Так, ну я знаю, пам'ятаю про британську монархію. А, а де ще правлять королі?
М-м. В світі аж тридцять держав мають такий устрій.
О!
В Європі існує дюжина монархій в тому чи іншому вигляді. Тож запам'ятовуй.
Так.
Андорра, Бельгія, Ватикан, Велика Британія, Данія, Іспанія, Ліхтенштейн, Люксембург, Монако, Нідерланди, Норвегія і Швеція.
М, м, м. Оу. М. М. Багато. А от хто з людей у коронах допомагає Україні в протистоянні? Дізнаємось з наступного сюжету.
Королівські родини підтримують українців від перших днів повномасштабної війни з Росією, зустрічаються з біженцями, надають їм притулок, одягають вишиванки і вносять чималі суми до різноманітних фондів. Ще за життя королева Великої Британії Єлизавета Друга задонатила велику особисту пожертву на підтримку українських переселенців. Розмір суми офіційно не оголошували, проте фонд був вельми вдячний її величності за дуже щедрий внесок. Чарльз третій, нинішній король Великої Британії, теж адресує чималі особисті внески для допомоги українцям, а його дружина Каміла фінансово підтримує спеціальну кампанію захисту біженців, організовану британським виданням Daily Mail. Молодше покоління британських монархів, герцог і герцогиня Кембриджські, регулярно зустрічаються з українськими переселенцями та волонтерами і власноруч сортують та пакують речі для наших співвітчизників. Свої розкішні резиденції для проживання українцям надали королівські родини Бельгії та Нідерландів. Король Нідерландів Віллем Олександр як на початку повномасштабного наступу, так і нині закликає світ допомагати Україні.
En zorgwekkend is ook dat mensen een volwassen democratie als de onze het vertrouwen verliezen in het oplossingsvermogen van politiek en bestuur.
Нідерланди віддані військовій і гуманітарній підтримці України та міжнародним санкціям проти Росії. Україна має повне право захищатися.
Підтримують українців й іспанські монархи. Королева Летиція навмисно порушує традиційний для монарших осіб нейтралітет в одязі і вбирає українську вишиванку на знак протесту проти російської агресії. А ще разом із військовою допомогою передає зворушливі записки та іспанські ковбаси українським бійцям. Чоловік Летиції, король Іспанії Феліпе шостий, у своїх публічних промовах нагадує, що війна стосується не лише України, це проблема всього світу, і розв'язувати її теж потрібно разом. Данська королева Маргрете Друга на початку повномасштабного вторгнення Росії пожертвувала українцям мільйон крон. вісімдесятидворічна правителька народилась в окупованій німецькими загарбниками Данії. Вона добре пам'ятає, які жахливі емоції та відчуття викликає у людей війна.
Багато українців приїхали в Данію після початку війни, і датчани їх вітали.
Det er nyt år igen. Overalt i verden fejres det, men ikke samtidig.
Багато хто відкрив українцям свої домівки, робочі місця, футбольні команди та, найголовніше, свої серця.
Ikke i dette øjeblik. Netop nu festes der i Asien. Snart når årsskiftet også Europa og Danmark, og i nat stævner det videre mod vest med kurs mod Amerika.
Коли допомагаємо одне одному, ми запалюємо світло у темряві. Це найменше, що ми можемо зробити. Хай закінчиться ця страшна війна, і нехай ваша горда та прекрасна країна знову розквітне.
Cirklen bliver sluttet. Over hele verden er menneskers liv.
Цього року Маргрете Друга відмовилася патронувати престижну літературну премію Ганса Крістіана Андерсена. Причину пояснила просто: журі премії очолює росіянка, а представниця російської культури не може вручати одну з найвідоміших премій світу за дитячу книжку в той час, коли її країна руйнує бібліотеки в Україні.